На військові дії говоримо далі. Владислав Селезньов з нами, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! І сьогодні ж ще ж вітають українці один одного з днем другого пропущеного по Кримському мосту, так сказати, свято 145-ї опори, яка не видержала. Пане Владиславе, а оця от ситуація на Кримському мосту, як вона потенційно вплине саме на бойові дії? З якими складнощами стикнуться росіяни?
А тут ми маємо з вами абсолютно раціонально оцінювати взагалі перспективи. Адже руйнація автомобільного полотна, вона докорінно не змінить ситуацію на полі бою. Бо ворог переміщує свої вантажі військового значення саме залізничним сполученням. На превеликий жаль, залізнична гілка Керченського мосту не постраждала. Так будуть відчувати певні проблеми мешканці Криму чи охочі відпочити в Криму в розпал туристичного сезону Російської Федерації, бо переміщуватись через автомобільну частину мосту що поки що неможливо. Йдеться там, можливо, зараз вони зможуть влаштувати реверсний рух, але ця інформація потребує уточнення та перевірки. А щодо руху через південь Запорізької та південь Донецької області, я би не радив би, наполегливо не радив користуватися саме цим маршрутом, адже буремні бойові дії, котрі відбуваються на півдні нашої країни, можуть зачепити в тому числі і цивільний персонал, котрий наважиться їхати саме цим маршрутом. Наскільки мені відомо, паромна переправа так само не готова сприйняти весь цей автомобільний потік транспорту і легкового, і вантажного, тому певною мірою колапс має місце бути. І як ми говорили до того, Криму пекельний туристичний сезон набирає лише обертів і далі буде більше. Бо насправді що ми маємо? Насправді ми маємо, що незважаючи на розпіарену російську пропаганду тезу, мовляв, Кримський міст є стратегічним об'єктом, котрий ретельно охороняється, ця опція не спрацювала. Росіяни стільки часу витрачали на те, щоб ретельно перевіряти всіх, хто в'їжджає на автомобільному транспорту на Кримський міст, але прогавили бойову роботу ударних морських дронів «Камікадзе». І звісно, що така діяльність визначених сил та засобів у відношенні до Кримського мосту буде тривати далі. Адже за твердженням американського генерала Бена Ходжеса, для того, щоб в найкоротші терміни і з мінімальними витратами звільнити Крим від російських окупантів, загарбників, треба зробити дві важливих речі. Перша річ – це руйнація повністю всього Керченського мосту, в тому числі і залізничного сполучення. Ну а далі починається рутинна така системна робота щодо нищення ворожих військових об'єктів. Їх на території Криму вже нарахували десь понад 200, і звісно, що для того нам потрібні ракети. Ракети типу «Атакамс», чому вони так нам важливі? Для того, щоб системно та методично, використовуючи платформи «Хаймарс», М270 чи «Марс-2», Нищити ті самі об'єкти, бо ворог не має почуватися в безпеці в прифронтовому Криму. Він має розуміти, що найкраще для нього рішення – це накивати п'ятами з Криму чим далі, бо інакше їх чекає смерть, руйнування. І це справедливо, бо Крим – це Україна, всі ми про це маємо знати, пам'ятати і щоразу про це нагадувати, і, звісно, працювати на те, щоб то сталося насправді, щоб ворог покинув територію Криму, так само, як і інші території нашої країни в кордону 91-го року. І тут є над чим працювати, бо роботи попереду ще дуже багато, бо згадаємо загальні цифри: 400 тисяч російських вояків нині перебуває на території України, котрі задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції. Це дуже багато. І хоча... Да-да.
Пане Владиславе, а на моральний стан як такі удари вплинули?
І...
І якщо ми але ми окремо давайте розділимо моральний стан саме військовослужбовців Російської Федерації, які там або базуються в Криму, або через Крим їдуть, і оцих от, ну слухайте, якщо вже чоловік русський рішив провести собі відпустку в Криму в розпал бойових дій і поїхав суходолом, і там щось забавовнилось, ну що, ми попереджали як могли.
Звісно, ну тут я маю досить такі не дуже добрі новини, тому що російські військовослужбовці, котрі, до речі, дислокуються в Севастополі, я маю можливість отримувати інформацію від українських партизан, котрі комунікують з ними. Так ті самі російські військовослужбовці впевнені, що ось-ось і Путін усіх переграє. І має Путін та його поплічники якийсь там дивний план, котрий докорінно має змінити ситуацію на полі бою. І в цій ілюзії вони перебувають, ну, щонайменше останні півроку. Дива не трапляється, але тим не менш вони зараз, до прикладу, зараз вони вірять в якийсь там масштабний наступ імені генерала Герасимова. Де саме, коли саме він може статися, достеменно невідомо. Ну, можна так собі уявити, що цілком вірно це може статися на Куп'янському та Лиманському напрямку, бо саме там ворог зараз зосередив дуже потужне угрупування, чисельністю близько 100 тисяч осіб, плюс там артилерія, авіація, бронетехніка. Але така сліпа віра, вона, ну, щонайменше дивує. А чи притомні ці російські військовослужбовці, котрі настільки довіряють умовним Соловйовим та Кисельовим, котрі ту саму маячню поширюють? А що стосується взагалі цієї ситуації, що сталося, я думаю, що лише згодом і кримчани, і охочі відпочити в Криму відчують всю цю проблематику. Адже рух через пекельні райони півдня Донецької та Запорозької областей надзвичайно небезпечний. До того ж працюють всі ці обмеження, і хоча тамтешні гауляйтери заявляють, що навіть комендантська година не буде діяти на тих трасах, котрими буде рушити той самий автомобільний потік. Тим не менш, проблеми є, і тут ми маємо розуміти таке. Як швидко, в який спосіб росіяни зможуть вирішити ці проблеми, достеменно невідомо. Ба більше, так само ніхто не може гарантувати, що бавовна, котра сталася сьогодні вночі, не повториться, до прикладу, завтра. Бо український міністр цифрової трансформації пан Федоров зазначив, поки росіяни хизуються тим, що вони спроможні виготовляти в великих кількостях дрони камікадзе «Ланцет», ми про це не особливо не розповідаємо, але ми діємо. Наслідки нашої діяльності весь світ побачить. Тому думаю, що, незважаючи на молодий відносно вік Кримського мосту, зовсім скоро він втомиться і перестане існувати як ключова стратегічного рівня транспортна гілка, що з'єднує тимчасово окупований Крим з материковою частиною Російської Федерації.
А те, що всі, от, наприклад, там сьогодні-завтра, вони всі їдуть через південь Донеччини, Запоріжжя, там чи Пушилін уже нібито аля скасував комендантську годину, я вважаю, що продешевів, бо міг взяти і зробити ще платний проїзд зі шлагбаумами, хоч би за 2 дня молода республіка отримала якісь доходи в свій бюджет, так сказати. Але чи як це може вплинути на зону бойових дій? Ну вони ж, ну, якби їдуть дуже-дуже небезпечними місцями, скажімо так.
З урахуванням того, що до цієї траси від місця, де відбуваються нині пекельні сутички, досить велика відстань, і українські гармаші зосереджені на інших об'єктах. Зокрема, ми працюємо по об'єктах, котрі мають вирішальне значення для російської військової логістики, в першу чергу логістичні хаби, центри, пункти управління, морські порти, до речі, декілька днів діб не було інформації щодо бавовни на території Бердянського та Маріупольського портів, а це важливо, бо частину вантажів військового значення проходять на територію півдня Запорізької області саме через ці морські комунікації. Звісно, що дуже важливо продовжувати діяльність українських партизан, котрі в Криму руйнують залізничні колії, бо, знову ж таки, я повторюсь, саме залізничним сполученням забезпечується стала логістика ворожих військ, що діють на півдні Херсонської, півдні Запорізької і так само на півдні Донецької області. Тобто є над чим працювати і називати відчайдухами тих росіян, котрі наважуються рушити через район бойових дій, я би не став. Скоріше за все, ці особи не сповна розуму, бо ризик є, і ризик є надзвичайний, і з урахуванням того, що активність бойових дій надто зашкалює, а кількість різних, інколи дивакуватих підрозділів у складі російської окупаційної армії, на кшталт там «Шторм З» чи якихось там незрозумілих там добровольчих підрозділів, а ті ж військовослужбовці зі складу цих підрозділів можуть вдаватися до різних дій із серії, а чи не попрацювати нам стрільцями Шервудського лісу, такими собі Робін Гудами. Такий варіант виключати не можна, бо буремні часи, буремні події, буремні особи долучені до цих процесів. Тому б я б не бажав тим несповна розуму мешканцям Російської Федерації відправлятися в таку дивну пригоду. Але, знову ж таки, ми до того попереджали росіян, що не треба суватися на територію суверенної України, тим більше в обхід усіх зачинених нині пунктів пропуску, адже це є кримінальний злочин. Але тим не менш, ті, хто не дослуховується, ті мають нести відповідальність. І я певен, що та родина з Білгородської області, котра їхала на відпочинок в Крим, зовсім інакше планувала провести свою літню відпустку. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, війна, вона стосується усіх, і той, хто хоче вберегти своє життя, має поводитись безпечно, раціонально і не лізти туди, куди не треба.
Оце от точно. З генералами ситуація в російському війську теж сталася якась складна. Там у них якісь генерали не дожили до навіть цього тижня. Інших генералів змістили зі своїх посад, і про це і Інститут вивчення війни повідомляє. А як це впливає безпосередньо на бійців їхніх? От, наприклад, навіть на прикладі отих з Севастополя, з якими, ну, від яких ви можете отримувати інформацію, як от оцей от генеральський чинник, як на них впливає?
А щодо реакції тих військовослужбовців, що нині проходять службу в Криму, безпосередньо на генерала ПАТ в самій Російській Федерації, я поки що цю інформацію не можу коментувати, бо немає зворотнього зв'язку. А от що стосується в принципі ситуації, то тут для мене очевидно. Путін певною мірою є такою особою, котра дуже боїться певних російських генералів, котрі можуть бути надзвичайно популярними, тому і проводить ту саму ротацію, постійно тасує колоду російських генералів. До когось він вживає певні такі серйозні дії, на кшталт позбавлення посад чи взагалі запроторює за грати. Когось просто відправляє в небуття для того, щоб чим менше росіян чуло за нього. Бо він добре пам'ятає популярних генералів Рохліна та Лебедя, котрі свого часу чинили неймовірний вплив на внутрішню політичну атмосферу в самій Російській Федерації. Ці фактори, я думаю, він враховує і проводить те саме тасування колоди. До того ж, ми маємо розуміти, що відлуння Пригожинського закладу ще й досі мають відповідний вплив на ситуацію в самій Російській Федерації, бо очевидно, що Пригожин діяв не самостійно, бо зорганізувати такого рівня військову операцію, ну, потрібно трошки мати клепку. Я певен, що Євген Вікторович має інші таланти, але точно не щодо стратегічного планування такого рівня військових операцій. Тобто хтось з російських генералів йому допомагав. Думаю, що зараз цим питанням опікуються представники ФСБ та Слідчого комітету Російської Федерації, проводять допити, обшуки, пошуки визначених посадових осіб, котрі були долучені, дотичні до Пригожинського заколоту. І ці обличчя, котрі я зараз бачу в полі вікні, очевидно, що в той чи іншій ступені вони до певних процесів дотичні.
Там інша, там, Владиславе, тут я мушу поточнити, це йдеться про генерала Івана Попова, 58-ма армія, генерал-полковник Іван Попов.
Або
Він осмілився донести реальний стан речей в російському війську, про брак боєприпасів, про катастрофічні втрати. Інший – це генерал-майор Володимир Селіверстов. Він був на Бахмутському напрямку, на Київщині, і, ну, я не знаю, чи його там за Бахмутський напрямок переставили, чи просто на якусь іншу ротацію. Але той факт, що якщо ми беремо оцього Івана Попова, є генерал, який насмілюється сказати вищому російському керівництву про те, що в них не все добре і, ну, реальний стан речей. А ми пам'ятаємо, що до Путіна реальний стан речей не доносили. Він все виігрував, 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 просто іноді позитивно, а іноді негативно вигравав. А чи можемо ми розраховувати на те, що в російській армії стане більше таких генералів, які кажуть, що, ну, якби, дивіться, дуже важко буде виграти, тому що в нас там А, Б, В, Г, Д і такі проблеми?
Я думаю, що селекція російських генералів настільки потужна та багаторівнева, що те, що ми бачимо, це скоріш виключення, ніж система. Адже набагато простіше рушити щаблями та різними командними ланками, розповідаючи про одобрямс і чітко щукаючи тими підборами. Я думаю, що питання полягає в тому, що є деякий прошарок російських генералів, котрі вболівають, свідомо вболівають за те, щоб російська армія досягла певних успіхів та результатів. А є генерали, котрі знаходяться на визначних і визначальних позиціях, до прикладу Шойгу чи той же Герасимов, котрим важливий сам процес. Бо Шойгу заробляє на цій війні, бо Герасимов так само має відповідні статки через те, що російська армія перебуває у стані війни, і, відповідно, надзвичайно величезні фінансові потоки відправляються на забезпечення дій російської армії в рамках так званої СВО. Тому хтось заробляє, хтось марить про результат. Так от той, хто марить про результат і розповідає не дуже зручно для вищого військово-політичного керівництва країни історії, тим затикають рота, бо не треба говорити зайве. І те, що ми маємо на сьогоднішній день, думаю, що певною мірою, але в невеликих пропорціях такі тенденції будуть далі спостерігатися. Але говорити про системну зміну, докорінну зміну в російському генералітету відношення до так званої спеціальної військової операції, мовляв, треба трансформувати цей процес для того, щоб привести до ладу російського війська, а потім, можливо, продовжувати, ну, на кшталт, як це було під час між першими та другими чеченськими війнами. Я не думаю, що хтось спроможний буде так настільки докорінно змінити ситуацію. Бо Путін надзвичайно боїться альтернативних рішень течій та, відповідно, груп впливу, і, відповідно, він зробить все можливе, а інколи навіть неможливо, щоб не допустити всього цього. Тобто і далі буде так звана спеціальна військова операція тривати, бо, на превеликий жаль, путінська армія ще має ресурси. Російська Федерація працює над тим, щоб максимально забезпечити усім необхідним підрозділи, частини, з'єднання та об'єднання, котрі беруть участь в так званій спеціальній військовій операції. Тому попереду нас чекають щонайменше кілька місяців буремних запеклих бойових дій. Щонайменше липень.
Тобто, Владиславе, тобто російські оці от генерали, вони не стали сміливішими після оцієї спроби Пригожина, який показав, що, ну, якщо захотіти, то можна дійти до Підмосков'я, принаймні.
Твердження, що російські генерали сміливіші, це взагалі таке собі моветон. Російські генерали абсолютно не звертають на втрати серед підлеглого особового складу. Єдине виключення – це генерал Теплінський, але йому так само постійно затикають пельку. А всі інші вважають за потрібне чим доповісти наступне. Чим більше вони втратили підлеглого особового складу, значить тим більш пекельними та тим не менш героїчними були бойові сутички з українськими силами оборони. Тобто велика кількість втраченого підлеглого особового складу – це про таку собі звитягу серед російського генералітету.
Дуже хочеться, щоб це російські бійці розуміли, насправді, що чим для них вартують ці генеральські погони. Дякую дуже, Владиславе, за цю розмову.